З Масляною вітаємо, змін великих бажаємо. Принесе хай весна багато світла та тепла. Все літнє життя прекрасне, нехай панує добро. Ну а ми бажаємо щастя і вам, щоб усього щастило.
Ми святкували, люту зиму проводжали. Були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято, вас дозвольте привітати.
Що сила світлого свята Масляна здатна творити чудеса. Нехай у цей день усі прикрощі, всі негаразди назавжди з вашої оселі, щоб ваше життя було таким самим теплим і солодким, як сьогоднішні млинці.
Масляна прийшла до нас, зі святом цим вітаю вас. Зичу, щоб нам всім щастило, полум'я в душі горіло, успіхів, кохання всім і наїстися млинців.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, і млинцями щиро пригощає тиждень весняний масний. Давайте в суму жити, посміхайтесь повсякчас. Для розваги і розради масляна найкращий час.
Маслениця розпочалась, хай зима мандрує геть, навкруги всі веселяться, і навколо круговерть, хай опудало нарешті вигорять ущент вогні, смакувати будем дружньо ми млинці наші смачні. Я усім бажаю щастя, прийде хай скоріш весна, як проснеться природа, заживемо ми сповна.
У ці дні ми проводжаємо зиму, а з нею всі неприємності та прикрощі. На порозі весни, у найсмачніше свято, хочеться побажати поновлення і веселих днів, щедрого столу, гостинного дому, достатку. Хай сонце світиме яскравіше, хай біди пройдуть повз, а в серці назавжди поселиться щастя і добро. З Масляною.